Привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте липня, восьма тридцять ранку, я їду вже на роботу. Вчора тільки повернулися ввечері з Берліну. У нас була маленька поїздочка там на пару днів. І щось я так трошки погуляли по тому дощ... дощовому, дощливому Берліні, що горло трохи підбалює, і зараз я сосу. Так, так, так. Ха-ха, мої малиші, шалунішки. Не то, що я, ви подумали, я сосу, а таблетку, стрепсілс. Тому отак, коротше, все. А сьогодні вже треба газувати на роботу, бо, на жаль, треба працювати. Паке. Давай, покаж. Отак. Sprzątanie samochodów. Cygan coś tam też kręci, on sprzedaje tego, fotowoltaikę, nie? <laughs> Idzie robota. Так, а зараз я покажу, як зробити з отакого. Тут воно, звісно, на камері не так сильно видно, але він такий, коротше, некрасивий. Некрасивий машина, вот это вот. Як зробити? Ось у нас є така штучка, просто бризкалка і тряпочка. Просто беремо, зараз так шк-шк-шк, Magic. І цього всього отак і не було. Це так робимо, коли в нас немає часу, машини треба поприбирати. А поляки кажуть, якщо так перевести на українську мову, як мені платять, так я й прибираю, коротше. Грубо говоря, тепер отак беремо. Отак, тепер отак. Раз, два, три. Так, витрясли трошки. Тепер беремо так. Положили. Так, у нас тепер така плюс-мінус красота. Ще трошки отак. Отак, так, так, так. Це під туди, під цього туди. Підвернули, підковернули. Так, бомба. І тепер, коротше, найбільший лайфхак, це щоб виглядало красиво, це треба намочити. Тобто беремо це, як всякі дітейлери, там всякі, вони там показують, як вони знімають всяку херню, що вони там щось там псікають, бризкають. Ми отак беремо тут, там, де в нас була ця штука, отак все, отак фух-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 фух. Отак мочимо. Тепер, коротше, ставимо, беремо тряпочку. Беремо так раз. Раз, раз. Тепер цією грязною тряпочкою тут отак раз, раз, раз. Все. Пушечка, що? Диви, і чисто. Все, машинка їде до клієнта. Пока. To jest samochód! To nie jest auto, to jest samochód.
Dawaj.
Stara. sześćdziesiąt.
Все, кінець робочого дня, е, двадцята година майже. Вирушаю додому. Сьогодні в Гданську була нормальна погода. Десь було там плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, на сонечку може навіть трошки більше. Так прям жарило, аж весь мокрий, спотівший. М, Та й таке, коротше, поработали трошки, по, то поганяв на цьому на самокаті, то там знакомого з роботи, він там на роботу зараз приїжджає, бо це його брата, типа цей брат. Брат таке купив, но, звісно, враження цікаві. Така штука вириває прям самокат з рук. На відео цього там сильно не видно, але я там о, на цій прямій е, дорожі, дорозі, типа, їхав аж шістдесят чотири, мабуть, максимум. Тобто шістдесят чотири кілометри на годину. Тобто отак, фу, як машиною, <laughs> коротше, жорстка штука. Е, все, все, їду додому, завтра на сьому ранку.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display.